Ділення України на декілька частин. Ми про це з вами в минулому році говорили, так? І тоді я казала, що в найближчі часи я того не бачу, так? Але говорити ще про це будуть. І ось цей час настав, знову піднялася ця тема поділу нашої країни. Зараз дуже багато розповсюджується цієї інформації. Поділіться у коментарях, хто що з цього приводу думає. Давайте до кінця року, у нас тут залишається декілька місяців, так? Чи будуть вони ділити, так, до кінця року намагатися, так? Ну, скажімо так, роздуми з цього приводу будуть і будуть розгойдувати таку цю інформацію далі. Будуть гойдати, будуть промацувати. Чи поділять нашу країну до кінця 25-го року? Чи поділять? Важко це зробити буде. Тяжко їм буде це зробити. Тяжко. Рішення буде дуже тяжке, і воно їм до кінця року поки не бачу я того. Дуже багато буде розмов з цього приводу та залякувань. Бачите, будуть лякати, будуть страшити, так, поділом, страшити активністю, так, але ситуація буде триматися. Тобто в цьому році я не бачу ніякого поділу країни, от, але тему цю не залишать. Тобто будуть і далі говорити, тиснути, ви самі розумієте, але в цьому році я таке поділу не бачу. Що стосується загалом просування ворога до кінця 25-го року, якщо дивитися, чи буде ворог просуватися? Ну, я так скажу. Дуже багато є спокус, і вони будуть намагатися робити кроки. Це буде дуже повільно, помірно, але ворог буде намагатися пхатися. І як би ми того не хотіли, до кінця року вони будуть намагатися. Інша справа, наскільки це їм буде вдаватися, тому що не все так буде просто, будуть їх чекати, так? От. Ситуація на фронті достатньо, скажімо так, складна. От. Тому навіть, знаєте, не хочу вам якихось надій давати поки, тому що в цьому році я не бачу визначення ще.